Доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб». І в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему відключення споживачів від електроенергії. Саме ця новина стала однією з актуальних на сьогоднішній день, і серед громадян України з'явилось два табори. Одні, хто засуджує ці дії влади, а інші, навпаки, за відключення боржників від світла. В свою чергу, надавачі послуг, такі як «Енергоатом» та «Укргідроенерго», говорять, що вони зіштовхнулися з проблемою недоотримування доходу, які в результаті можуть негативно відобразитись на наданні послуги електроенергії. Кажуть, що хтось платить за світло, а хтось свідомо накопичує борги, тому і вирішили зняти мораторій на відключення та штрафування боржників. У цьому відео ми повідомимо про суму боргу, яка може стати приводом до відключення вас від світла, та інші відомості, які вам варто знати. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал, натиснувши кнопку «Підписатись» та обрати дзвіночок з позначкою «Всі». Експерти з питань енергетики назвали скасування мораторію на відключення боржників із комуналки найрезонанснішою подією минулого тижня в енергетиці України. Експерти зазначають, що відключати від комунальних послуг не будуть українці, чиє житло постраждало від обстрілів чи бойових дій, а також тих, хто проживає в регіонах ведення активних бойових дій чи окупації. Крім того, відключення загрожує тим споживачам, хто заборгував за комунальні послуги понад три тисячі гривень протягом двох місяців. Експерти додали, що уряд пішов на такий крок через те, що багато українців почали зловживати мораторієм та нарощувати борги. Експерти додали, що всього борг за електроенергію по Україні сягнув двадцять мільярдів гривень. Лише у Києві споживачі заборгували понад один мільярд гривень. Таку ж суму не сплатили жителі Чернівецької області. У середньому у Києві сума боргу за світло становить сім тисяч сто двадцять дев'ять гривень. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал, натиснувши кнопку «Підписатись» та обрати дзвіночок з позначкою «Всі».